Так, дороге товариство, ви на каналі Виноградник Карчевського. Сьогодні я в гостях свого друга, вже будемо казати, виноградара, територіального міста Ізяслав, біля міста Ізяслава є село Радошівка. Ми на винограднику Саші, і зараз нас, нам Саша, мені особисто покаже, і ви подивитесь, який в нього виноградник, який виноград, і поділиться нами, з нами враженнями про сьогоднішній рік.
Це в мене Аркадія. От зараз в такому стані вона. О, от такі грона. Такі о грона. Вже майже спіла. Можеш попробувати. Оператору диви.
Чесно, чесно кажучи, я коли дивлюся чиїсь відео і людина пробує виноград, поза кадром чмакає, я це не люблю, але попробую.
Ну, давай, давай.
Ммм. Да, солодка. Видно, на сонці сидить, вона і гарно дозріває. Дивіться, друзі, які тут грони. Бачите, які гронки гарні. Це є Аркадія. Да, Саша, трошки прихватило твій виноград в цьому році.
Да, да, да. Трохи є.
Ось, а ви, друзі, бачите, цей виноград прихватило. Ну, ви знаєте, в нас до середини липня пішли дощі, просто реально холод і дощі. Оце буквально зараз десь приблизно скільки, Саш?
Ну, стільки не.
Недільки дві, да?
Да, неділі дві.
Недільки дві, таке гарне тепло, справжнє для винограду. Ось, дивіться, яка гарна Аркадія. Якщо тако подивимося, трошки є, є, є гарна нагрузочка. Гарна, ти даєш по два, дві грони на пагін, так?
Да, даю.
Де один, де дві.
Аркадія вона так, я дивлюсь, вона витягує. О.
Аркадія витягує.
А це в мене Молдова.
Далі що?
Молдова щось в мене така, не знаю, щось.
Ну чого, гарненька, гарненька тебе Молдова. Ну, вона відноситься не до ранніх, до, до середніх сортів дозрівання.
Грони.
І гарненька. Набирається, набирається фарби.
Ні, ну я маю в виду, що якби грона не дуже така крупна порівняно з Аркадією, то щось мені не дуже подобається. Вроді такий кущ сильно рослий, але є ще.
Да. Да, дивіться, дивіться, як погнала вона доверху. Саша її чеканить. Але ж лоза, лоза дозріває, дозріває.
Вона дозріває, це,
Молдова, Молдова є Молдова. Це така робоча лошадка.
це нормально.
І дивлюсь, Аркадія також лоза вже починає, починає визрівати. Визріє.
А це в мене оцей кишмиш, як мені давали кишмиш сюрприз. Я не знаю, чи це дійсно він, але я, я якби цього, ну це дійсно кишмиш, і він якби вже такий, на, попробуй.
Ну, у мене немає такого. Так, друзі, якщо хто,
Хоч
хто розбирається, друзі, хто розбирається, підскажіть, можете написати в коментарях.
така невеличка бубка, якби, але і грони такі невеликі.
М-м. Цікаво, цікаво. Да, немає. Кісточок немає.
Ну, і бачиш, вона так трохи розовіє.
Угу.
Ось такі.
Але жирує, бачу, тебе лоза така. Так, що там тебе далі?
Далі в мене.
Це, це так, також цей самий цей кишмиш, да?
Да, да, да. Це, ні, да, це кишмиш тут, а це Молдова. Потягнулася звідти, якби потягнулася і сюди вона зайшла. О, а далі в мене оце Лівія набирається.
Лівія. Гарненька, гарненька лівія.
Да, мені теж подобається Лівія, і такий смак у неї цікавий.
Ось, дивись, я, я з твого дозволу ось цю крайненьку, маленьку, трошки нашкоджену візьму, попробую, чи вже є, набирається мускат.
Мускат.
Добре?
Ну, да, ну, да.
Давай попробуємо. Угу. Вже є мускатик, легенький мускатик є. Але цукру ще мало. Ще мало, ще трошки її повісити.
А це Лівія.
Да, гарненькі, гарненькі гронки. Так, і дивіться, ще одна лівія. Ось ця. Ну тут кіло за кіло, тут реально за кіло. Гарненькі.
Лівія дуже мені подобається такий сорт.
І, і, ось, і ось та теж лівія, да?
Да, да, да.
Оце ще зелена.
Це ще, да, це теж Лівія.
Ще не, наб... ще не набрала, да, Саш?
Да, вона більш в тіні, і вона не це.
О, тута, тута реально забрину листочки, оце, щоб я зняв. Ось дивись. Яка така гарна гроздочка.
Да, да, да.
Гарна, гарна. Супер.
Це звідти Аркадія потягнулася, в мене Аркадії чимало. Якби бачиш, такі грони.
Грони гарні.
Гарний Аркадія, гарна, мені дуже подобається цей сорт.
Ну, лози в тебе тут, звичайно, звісно.
У мене. Да. Ну це,
Блин, ну воно тебе жирує, капець.
це, це, кстати, цей. Е, кишмиш.
Сюрприз.
Кишмиш.
Так, а ананасний покажу. Покажу, що тут робиться. Кажу, ананасний, лі... це Аркадія.
Аркадія.
Аркадія. Тут треба було давати нагрузку капітальну. Це, це все, що суцвіття було, те, що ти оставив. Да?
Ну да, да, я тут поставив. Бач, по дві грони на кожному цьому.
Угу.
Це ландиш в мене.
Ну, ландиш, ландиш гарний.
Ландиш. Отакий ландиш.
Ландиш.
Да, листочка вийму.
Ай, красивий, красивий, красивий. І ось теж він пішов, да?
Да, то це ландиш.
Дивіться. Дивіться, який гарний ландиш пішов. Гарненький, гарненький. О, і лоза дозріває. Так, так, Саша, лоза буде в цьому році? Може, люди будуть питати.
Звичайно буде.
Так.
Ну тут бачиш, оїдіум побив, побив. О, це,
Це ягода така цікава.
це незнакомка твоя.
А, ні, ну щось вона не з...
Це бі, біля арочного, це той, що біля арочного.
Вона. А чому вона тебе не дозріває? Ще не наливається?
Ну не знаю, от бачиш, дивися, лоза вже, дивись, вона жирує, лоза, але
Жирує. Друзі, коротенько розкажу, чому Саша каже, твоя незнакомка. Я колись починав дуже давно-давно. У мене були саджанці, я їх посадив, деякі в мене були підписані, я знаю, як називаються, а один саджанець був не підписаний, і я не знаю, як він називається. Ну він гарно родить, гарно дозріває, хороша ягода і дуже стійкий, до речі, до, до вологи. Тобто дощів він не боїться.
Не тріскає.
Ось, не тріскає, да. І, чесно кажучи, от така незнакомка. Я її, я її так садив, садив, а потім думаю, назву її незнакомка. Так вона в мене лишилася незнакомка. Людям подобається, беруть, купують в мене саджанці, черенки. І, чесно кажучи, так і кажу, що я не знаю, що це за сорт. Але він класний. А може форма гібридна, а може сорт.
Коротше, деякі прививки от я прививав, тут, от, бач, нормально пішли.
Ця прививка, бач, да, ця гарно розвивається.
Да, все нормально пішли.
А це що ти, що ти його?
Це я десь пропустив. О.
Ну що, йдемо далі.
Тут теж до Бажену я привив на, на цьому, на Надежді Азус прибив, привив Бажену, то вроді нормальні такі.
Бажена.
Оце ще Надежда Азус. О, бачиш, вже починає, деякі бубки починають синіти.
Так. Так, так.
О, але він пізніше і не цього. А це все Аркадія. Опять же ж Аркадія.
А це все Аркадія. Ну ти Аркадію засадив. Ну, Аркадія це, дивіться, друзі, дивіться, дві гронки. Це робоча лошадка.
Ну ти йди, йди сюди на цю сторону зніми, як Аркадія. Яка тут нагрузка.
Да.
Аркадія, дивись. Оце один кущ такий. Бач, вона туди потягнулася.
Так, Аркадія і Аркадія. Він ніколи не підводить цей сорт. Гляньте, друзі. Ось. Є. Далі ще, ще чим, чим ти нас потішиш.
Та пішли, ой, до я тобі. Це забава. Це забава. Перший рік, перший урожай. О, перше плодоношення в нього. Подивіться, які, які грони мені подобаються дуже. І вже і вкус уже, можна сказати, можна, можеш вибрати якусь.
Я маленьку візьму, я завжди люблю маленькі пробувати.
Ну, давай. Ну, вже набирає цукор.
Угу, угу.
Вже набирає цукор.
Хрустка.
Лоза вже починає.
Хрустка ягода. Шкурочка така з'їдаємо. Ось, ну зайдемо ще на ту сторону, подивимося. Там бачу теж
А це шоколад. Бач, вже чуть-чуть починає краситись в мене. Вон так. Отут.
шоколад. Шоколадний, да?
Да, оце.
Ну, гарненький, гарненький.
Такі грони непогані.
І що? Будемо бачити, як він буде дозрівати.
Бачите, де він пішов, бачиш, такий нічого, такий, мені подобається, такі гарненькі грони.
Бачу, бачу, бачу. Угу.
Думаю, він достигне, ще часу хватає. Не знаю, який сорт. Купив сорт і загубив назву.
Сорт, форма, да.
Уже, уже якби, от візьми, попробуй ось того. Ти кажеш,
Давай попробуємо нижче візьмемо.
він вже готовий.
Ммм.
І вкусний виноград, але я не знаю назву яка.
Блін. Блін, реально дуже солодкий, ну, нудний просто.
Ну я не знаю, що це за.
Дивись, він, мабуть, він вже тебе трошки перевісів, я думаю. Ну, дивись.
Ну, може, може.
Ммм, солодкий, дуже класно. Ти знаєш, навіть якщо ти не знаєш, як він називається, Бог з ним. Достойна форма.
Так, далі в тебе шоколад, да?
Да, це шоколад, там забава.
Шоколад. Давай ще забаву з цієї сторони зніму. Ми ж з тієї сторони не все зняли. Дивіться, друзі, яка нагрузочка. Бачите, кущик. Скільки йому цьому кущику?
Ну, третій рік, перше плодоношення, бо в прошлому році не було.
Третій. Забава, друзі, забава. От гляньте, гляньте. Ай, який гарненький. Гляньте, аж серце радується. Дивіться, дивіться, яка гронка. Ось така. Класно, класно. До речі, в мене теж є забава. У мене, я привив в цьому році. Думаю, наступний рік буде.
А це гронка Ксенії.
Ну, Ксенія, да, знайома.
Така перша, перша сигналочка.
У мене в цьому році дуже вона дуже рясна.
Така, він слабенький, так тут росте, тут йому тінь, але нічого.
Нічого страшного. Це що ти посадив?
Ой, це вже не пам'ятаю, що там манікюр, ні, смакота Бачинського. Це смакота Бачинського.
Бачинського.
Перший рік це я посадив, шпалери ще поки немає на ньому, то він трохи тут отак кучерявенький получився. Я думаю, на слідуючий рік я його буду.
Так. А це? А це? А це?
А це теж щось не пам'ятаю, чи Ксенія, чи це.
Угу. Тоже ти, ти вже насадив тут як помідор, коротше.
А це... Ну да, а тут вже густо насадив, не було де садити. Це у нас що це? Це бажена посадина.
Бажена, так.
А це у нас, а це у нас, це у нас що? Дубовський розовий.
Прив'яжи, прив'яжи.
Бо за...
Дубовський розовий дуже, до речі, дуже гарна форма. Дуже. Я думаю, що він.
Дубовський розовий отакий.
Я думаю, що він е, тебе порадує не менше, як е, Аркадія. Так, друзі, підемо далі. О, до речі, що ти не показуєш? Тебе, а що це за розовенький такий?
О, це арочний.
Арочний. Ох, друзі.
Це арочний виноград.
Друзі, дивіться, який гарний.
Називається арочний, назва арочний.
На, да, назва арочний, знаю такий. Де ти його взяв? Хто тобі його презентував? Не будеш показувати пальцями?
Мені? Да, я не буду показувати пальцем, ну, але ви самі догадаєтеся, що, що мені...
<laughs> Ну, ну, я, я, тобі, я тобі хочу сказати, що реально е, він дуже старий сорт, це, до речі, сорт. Е, і він достойний цього. Дехто каже, да, є кращі, є кращі, але оце ніколи...
Ні, ну, може там якісь смакові якості в других є кращі, але якби мені подобається і колір подобається, і...
Слухай, він, він, він не, не вибагливий, він ніколи не підводить.
Да, да.
Це вже і смачний, да.
І смачний, що, доволі таки смачний, мускату там немає.
До речі, дуже, дуже, дуже класний ізюм з нього. Далі, що тут? Ох ти, тут ще ціла шпалера.
Ну, тут те саме в мене. Це, це арочний, це той, що біля арочного.
Арочний, арочний, арочний. Це незна... незнакомка, до речі.
Да, а це синій.
Оце моя незнайомка.
А це Надежда Азус далі пішла у мене.
Надія, Надія Азус. Боже, тебе вона вся зелена. А у мене, чесно кажучи, у мене вже синя повністю.
Ну я не...
Ну це Надежда Азус. По ягоді видно, що це Надежда Азус.
Надежда Азус, Надежда Азус. Я теж думаю, що Надежда Азус.
Нічого, буде. У мене загорошила в цьому році. Не знаю, просто загорошила.
Далі показуй.
Ну, тут я прививки якби прививав цього року. Деякі пішли. От пам'яті Небесної Сотні от пішов пагін такий.
Угу. Ну, ти хороше, я так.
Тому що це Лівія. Ой, Лідія. Це, коротше, на Лідії я, я її якби для цього.
Ну, Лідія, це теж старий сорт. Я зрозумів, ти ліпив прививки, де ти хотів, так і ліпив, да?
Для прививок. На прививок, да. Я тут наліпив, деякі позасихали, зразу пішли вони, потім позасихали, тому що кущ був не підготовлений для цього. І так. Далі там до кінця два куща мене Аркадія опять ж.
Знову Аркадія. Але ти любиш Аркадія.
Це не я люблю, це мене дружина любить Аркадію.
<laughs> Дивіться, друзі, друзі.
Так що
Може, хто поруч живе Ізяслава, можете приїжджати, Саша вам продасть Аркадій, скільки ви схочете.
Аркадій море, море.
Аркадії море. Це зелене в зелене, да?
Це з Лівії взяв, просто попробувати як, дивись, як пішла.
Отак лівій взяв пагінця і чик туди.
І він як пішов.
І та погнало.
Тому що оцей, я, коротше, буду з ним прощатися на слідуючий рік.
А чому? Тось, тось.
Ну, це ж кишмиш сюрприз, якби в мене є там ще два куща. О, щось він мені не дуже якби зайшов. О, ну, такий собі непоганий виноград, але
Ну да, ну не. Ну і правильно робиш, не зайшов, бачиш, що він в тебе не, не дає врожай, не щось не йде, або з ним важко. Е, є, і повір мені, в тебе не дуже так багато цих форм, сортів, щось міняй, щось доповнюй. І те саме, дивіться, друзі, дивіться, які гарненькі. Це в нас що? Лівія, Лівія, дивіться, яка гарна гронка, дивіться, яка гарна гронка.
Лівія, Лівія.
Саш, а розкажи людям, чим ти підкормлюєш виноград?
Весни тільки виноград пішов там по там три-п'ять листочків. Коров'яком.
А де ти береш? Тебе ж немає ні корови, ні свиней.
У мене корови нема, поїхав, де є корови на лузі, де ходять корови, назбирав цього всього відра. Назбирав, розбавив водою, залив, зразу пролив водою, все залив, а потім розвожу це, розколотив це все і заливаю.
Дивіться, друзі, бачите, який в нього гарний листок? Бачите? Гарно, все хватає. Ось він і жирує. Ух! Класно.
Все. Мінеральними добривами не підкормлюю. Єдине, що зараз е, монофосфат каль, кальцію по калію по, по листку.
Угу. Ну, правильно, щоб визрівала лоза і щоб цукор набирав, набирала ягода.
Щоб визрівав для визрівання лози. О, а так то нічого не.
От тобі все мішає, ти все має бути тебе ідеально, да? А далі що в тебе?
Це сенатор.
Сина.
Сенатор, сигналки немає в цьому році щось. Ну і на, на слідуючий рік, я думаю, що я вже побачу врожай, все буде добре. А це байконур в цьому році посадив.
Байконур, да.
Такий байконур пішов.
Так що все.
Ну, і показуй ще свою Аркадію.
Такий виноград. Ну, це Аркадія. От сама популярна Аркадія, самий, самий любимий мій сорт.
Аркадія знову.
Аркадія. Такі грони. От, дивіться, такі грони.
Дивіться, яка. Ах, лялечка. Да-да-да, отак. Ох, який гарний. Угу. Ах, пахне виноградом. Дивіться. Ну, що я тобі скажу? Молодець, молодець.
Так що будемо розвиватися, будемо ще далі висаджувати виноград.
Так, друзі, пройшлись ми по винограднику Сашиному, і мене все порадувало. Все, молодець, молодець. Гарний тебе виноградник. Ну, успіху тобі. А ви, друзі, підписуйтесь на мій канал.
Буде.
Все, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. І будемо вирощувати виноград разом.
Все, до побачення.
Імпровізовано у нас тут все. Приїхав, друзі, сюди. Думаю, Саша ж приїжджає на свою дачу, в нього ж тут нічого нема, ні худоби, ні курей, нічого. Думаю, друга треба накормити, бляха-муха. А в мене в місті, в моєму, е- тримаю курей, худобу, свиней, качок. Привіз лоток яєць йому. Думаю, зараз нажаримо. Він мені тільки що виноград свій показав. Походили по винограднику на сонці, перегрілися трохи, мобільник перегрівався. Ще крупним планом знімемо, що ми сьогодні будемо їсти. А це Сашині помідори. <laughs> Чері.